Став вподобайку, пиши коментар, що ти ігроман, а з вами Задроман. Підпишіться на канал з дзвіночком, аби не пропустити жодного нового відео. А також ставте на відео вподобайки і підпишіться на канал з дзвіночком. Реакція на відео. Так, а сьогодні у нас. Так, почекайте, де музика? Ай, кудись музика пропала. Коротше, сьогодні ми будемо цей епізод. Да. Ми ж тут осталося, ну, буквально пару рівнів. Ну, сюди ми дійдемо тільки 12 серій. І так. Що я хочу прокачати? Що я хочу? Ну. О. А, стоп. Почекай, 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 почекай. Так, давайте вже його до кінця прокачаємо. Конечно, ну пофіг, три багато, багато. Я не пойму, де музика діла? Ай, зайду на цю вулицю. І. А, появилась. Криса возвращается. Пон. Так, вали звідси. Чмо. Так, перезарядка, угу. Моя черга. Пау, пу, па, па, па. О, батарея. А ви хто такі? Як мене задовбало, що в реальному житті, що тут? Ставте подобайку, якщо вас задовбають ті комарі. А ви хто такі? Куда? На. Ага. Куда? Ех, живуча. Смачно. О. Нічого, нічого. Крокодилів тут не буде. Ну, поняв. Мінус два. Блін.
На, на. Я пройшов. Да. Так, далі на 14. І тут у нас щось відкриється. А що? Ну. Хоча ні. Ні світ. Тише ні світу. Бля, вали звідси ти. А. Ну. Да, мене так. А, да, ще перезарядка. І цікав в нього дробовик. Цікав в нього дробовик. На. Ага, так. Куда? Обнагліли. Пішли вон. Я вас не хочу бачити тут. Зараз будете ще жрати. На, на. О! То валити звідси вже. Стоп. У мене багато тут 16 батарей, тих то, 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 то мені хватає. Там качка почула, чи мені здалось. Ну, не знаю. Забрав качку ще його. Подвійне комбо. Ну, ви тепер вже ваші дружлаки вам не дуже так і допомагають. Що ти мене бісиш? Так, я не тебе. О, ото я понимаю. О. Ладно, потім опис почитаємо. А зараз буде зайти в магазин і подивитися, скільки це коштує. Ця. Ай. Ця фігня. Так, ПІКИ 5000. Прокачати чи ні? Ну, зразу, а що? Це воно назбирає. Оскільки мене світло просто так відходять раз на 2, 20 мільйонів років, то я тут тільки назбираю, що. Капець.
Ой, не туди зайшов. І останній рівень на цю серію. Так, тут, здається, ми відкриємо вогнемет. Ну да. Тому що, як ви пам'ятаєте, кожній серії три у нас рівня. О, НЛО. Тут можна все тратити підряд. Ну, тепер мене шипи тут, як з Geometry Dash. Тут. Немає. Так, кислотний дощ. Ну, нормально. Так. Я не хочу вас спускатися. А, йому урон наноситься. О, на. Давай. На. Все, немає. Ой, опис. Стоп. Бій. Ну, я так і понял, я так і понял. Так, почекайте. О, то що мені кислотний дощ падає? Можна навіть без холодити цю батарею чи динаміт. Я буду в шоці, що мені випаде ще один кислотний дощ. Я не в шоці. Що? А, що не так? Що не так? Що? Я забувся. Нема, нема. О, ще один кислотний. Трррр. На. А, я прийшов. На легкі опси. О, відкриваються харди рівні. Не хвилюйтеся, відео по цій грі буде, ну, багато, дуже багато. Так, буде вогнемет у нас. А, ну можна на 3 пройти швидкі місії, так. Ще 3 енергії вона піде. І вітаю зі святом. Ну ви поняли, яке. Крокодил. Чувак піде трохи.
Вам щось погано? Ну я бачу, ну я бачу. О. Все, немає. Я маю скільки вас тут. Нічого. От тепер воно. Взривається. Куда нагліє? Куда ви наглієте? Ай! Все. Ще друга катка і третя, тоді відео закінчиться, да-да. Дробаш опять. А, бобри, блін. Бедрокове чи що? Так. Я вас теж буде М16 розстрілювати. Ого, дивіться, скільки тут. Давай. Ну, Ну, блін, майже встиг. Ну нічого страшного. Зато 177 монет. Чуть не сказав 177 тисяч. А що? Знову дробаш, а от це мені везе. Тільки тут щось батарея не падає. Ну, а що таке батарея, я не знаю. Ой. Муха прилетіла. Бо як там писав в описі, жирна тварь. Так. Якось легко. Щось.
Ай, просто динамік просру. Отак, просто так. О, батарея. Енергія є. Так, так. Я прийшов. Ну, може, йду в магазин, буде чи щось я хочу прокачати, чи ні. Так, ну тут. Я тут ще прокачав, ёпта. Це вже третій епізод. П'ятна. Кислотний там. Тут що у нас? Ну, о, да. Ну, ладно. Я дякую всім за перегляд і до нових відео.